Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Мене часто запитують, чому в Радянському Союзі одночасно стояли на озброєнні два таких схожих за призначенням літаки Міг-27 і Су-24. Така ситуація склалась випадково, як і багато що в радянських збройних силах. Міг-27 був зроблений на заміну досить невдалого і старого літака Су-7Б. Це був радянський надзвуковий винищувач-бомбардувальник, випускався з 1959 року по 72 рік, з озброєння був знятий в 1986 році. Створений він був на базі винищувача Су-7. І основні відмінності від винищувача це були збільшені паливні баки, і крім того він мав видовжену носову частину фюзеляжу, ну і 4 вузла підвіски він мав. Два під крилами, два під фюзеляжем. Ще він мав 30-мм гармату. Непогану, між іншим, гармату. Су-7Б у військах не любили. Він мав погану маневреність. Він був важкий в керуванні. У нього була затягнута реакція руля висоти, а це неприємна штука. При перевантаженні, при від'ємному перевантаженні, коли ручка донизу вперед віддавалась, у двигуна втрачалась тяга, відбувався так званий паливний голод. Ну, це недостаток паливної системи. Але вона була. На швидкості більше 1200 км на годину у Су-7Б проявлявся флаттер інколи. Я вже розповідав, що це таке, я не буду повторяти. Але це дуже неприємна штука, що загрожує тим, що літак розвалиться просто в повітрі. Машина ця Су-7Б була створена для роботи по землі. Але пілот дуже погано бачив землю. По-перше, ніс літака був суттєво видовжений, а пілот сидів глибоко в кабіні. І він погано бачив, що робиться на землі. Приціл гармати візуальний. Ну так, на пальцях. Скидання бомб по секундоміру. Шановні, ну що значить по секундоміру? Я вам зараз розкажу. По-перше, це треба тільки день і прості метеоумови, щоб здалеку пілот побачив ціль. Потім він направляє літак строго на ціль, коли Передня носова частина фюзеляжу закриває ціль, він включає секундомір, і там через 30, через 40 секунд він йде на строго визначеній висоті і з строго визначеною швидкістю. І от по секундоміру через 30-40 там секунд він скидає бомби. Куди ті бомби впали, один тільки Бог знає. Може бути вітер боковий, снос буде. Може рискання по курсу. Все, що завгодно за 40 секунд може бути. До речі, така ж примітивна система скидання бомб була і на Мі-23. Мій один добрий знайомий, командир ескадрильї Міг-23, завжди привозив відмінні оцінки з бомбометань. І розказав, що в нього така хитрість своя. На Міг-23, Міг-23 летить на висоті там 1500 метрів з постійною швидкістю, бачачи ціль, значить строго на ціль, коли носова частина Міг-23 закриває вже ціль, включається секундомір, через 25 секунд там, чи через 30 секунд, не пам'ятаю вже, проводиться скидання бомб. І розуміючи, що це дуже довгий час, літаком може бути все, що завгодно, він придумав свою методу. Коли ціль наближалась до того, що фюзеляж її закриє, ну, ніс фюзеляжа, він припіднімався в сидінні так, щоб голова, щоб гермошлем торкнувся ліхтаря кабіни. І тоді він, коли ніс Міг-23 закривав ціль, він сідав, включав секундомір і скидав через 8 секунд. В 4 рази менше. І в нього завжди були відмінні оцінки. Ну, завжди він привозив відмінні оцінки по бомбометанню. Всього було випущено 1848 літаків Су-7 різних модифікацій. За період з 1956 по 1979 рік з літаками відбулось 224 аварії плюс 114 катастроф. Ми розуміємо, що аварія – це коли літак розбився, а пілот залишився живий, а катастрофа – це коли і літак, і пілот загинули. Аварійний був, сильно аварійний. Про Су-7Б казали: хвост приделали к трубе, получился Су-7Б. Підписуйтесь, підтримуйте нас, заходьте на наш Patreon. І от для заміни цього застарілого, досить застарілого і невдалого літака вирішили взяти винищувач Міг-23. Це був в той час сучасний надзвуковий винищувач з змінною геометрією крила. І з цього винищувача зробити винищувач-бомбардувальник.
Це було просте, це було саме просте, але не саме краще рішення. Змінили навігаційно-прицільний комплекс, щоб по землі можна було використовувати. Форму носової частини літака змінили, щоб пілот краще бачив землю. Але конструкція планера і двигуна залишилась від Міг-23. Вони були оптимізовані для маневреного повітного бою. Вони були надлишковими з точки зору винищувача-бомбардувальника. Було випущено декілька варіантів Міг-27. Найбільш довершено виглядала версія Міг-27К. Міг-27К був оснащений прицільно-навігаційним комплексом ПРНК-23К в складі комп'ютера, ну, тоді ж називалась цифрова ЕВМ, орбіта-20-23К і лазерно-телевізійної прицільної системи Кайра-23. Міг-27 міг використовувати бомби з лазерним наведенням. Ми бачимо фото носової частини Міг-27К. Нижнє вікно прямокутне, під телевізійний канал прицілювання з лазерним і лазерним далекоміром там встановлено, цілевказачем. Ну, щоб ставити ту саму лазерну мітку, про яку ми говоримо весь час. А верхнє вікно напівкругле, там стоїть приймач випромінювання лазерного дальноміра цілевказача, що відбилося вже від цілі і прийшло сюди для того, щоб наводити на нього бомбу. Спеціальна призма з надчистого скла повертала промінь лазера вниз і назад, щоб лазерна мітка цілевказання зберігалась і після прольоту літака над ціллю, поки бомба не влучить ціль. Я маю вам сказати, дуже непогана, але дуже складна в експлуатації система була ця. Якщо сказати чесно, то в авіаполках утримувати прицільно-навігаційний комплекс Кайра не могли в боєготовності належній. Не було достатньої кваліфікації ні у пілотів, ні у техніків. Тому, як завжди в Радянському Союзі, вирішили зробити деяке покращення. Випустили Міг-27М з максимально простою і дешевою прицільно-навігаційною системою, що не вимагає високого рівня підготовки пілотів і техніків. Відповідно, і якість бойового застосування стала абиякою, ну, приблизно як у Су-7Б. Всього в Радянському Союзі було випущено 648 винищувачів Міг-23 і 764 винищувачів Міг-27. В 1993 році в Росії Міг-27 і Міг-23 були зняті з озброєння повністю, а в Україні Міг-27 немає, є тільки Міг-23. Вони теж всі списані десь в той же час і знаходяться на зберіганні. Відновлення для бойового застосування, я думаю, немає сенсу.
Але тут з'явилося деяке але. До речі, не забувайте підписуватись і підтримати нас в Приваті Монобанк. Так от, в 67-му році в Сполучених Штатах Америки, в 1967 році в Сполучених Штатах Америки пішов на озброєння F-111. Це американський двомісний тактичний бомбардувальник великої дальності дії, так званий літак тактичної підтримки. Це був перший серійний літак, досить революційний він був. В нього було крило змінної геометрії, перший в світі літак з крилом змінної геометрії, турбореактивні двоконтурні двигуни з форсажними камерами, радіолокатор для польотів в режимі огинання рельєфу місцевості. Літак мав дуже хороші льотно-тактичні характеристики. Екіпаж у нього був два чоловіка, тому що він ніс дуже багато зброї. Він ніс 14 тонн озброєння, і один пілот, він просто не вправлявся з тим, щоб пілотувати літак і ще використовувати зброю. Отже, довжина була 22,4 метри, маса максимальна 45,3 тонни, два двигуни, вони досить невеликі, з тягою 11,3 тонни на форсажі кожен. Максимальна швидкість на великій висоті 2655 км. Шановні, прилічно 2,5 швидкості звуку. Максимальна швидкість біля землі на малій висоті 1475 км, бойовий радіус 2140 км. Це дуже багато, шановні. Це дуже багато. Це до Урала, власне кажучи, і назад можна злітати. Бойове навантаження 14,3 тонни, це дуже багато. Причому посадочна швидкість літака F-111 була 200 км на годину. А це дуже важливо, для пілотів це дуже важливо. Режим польоту з огинання місцевості працював прекрасно. Пілоти вірили в свій літак і широко застосовували його при польоті на висоті 50 метрів з огинанням рельєфу місцевості. У В'єтнамі цей літак широко, широко застосовувався для польотів на малій висоті під променем радіолокатора, щоб його ніхто не бачив. На висоті 50 метрів в режимі огинання рельєфу місцевості він міг вискочити з-за гори і практично всліпу точно покласти бомби. Хороший був літак.
Был вооружен съемной 20
F-111 виявився досить успішним бомбардувальником.
Потеряно 6
Він воював у всіх війнах, починаючи з В'єтнаму. Всього F-111 зробили більше 4 тисяч бойових вилітів. Причому бойові втрати в цих 4 тисячах бойових вилітів складали тільки 6 літаків.
Не без оснований
Я хочу сказати про катапультування. Катапультування в F-111 відбувається в катапультній капсулі. Ну, ви можете її бачити на фото. Це фактично частина кабіни пілотів літака. Кабіна з двома пілотами відстрілювалась, гіроскопи розвертали її вертикально, реактивний двигун піднімав до висоти безпечного катапультування. Система працювала відмінно. На F-111 було багато технічних новинок. Це був дійсно самий передовий і інноваційний літак того часу. А було це в 1964 році, шановні. Ну і, звичайно ж, тут, в Радянському Союзі, вище керівництво захотіло мати такий же літак, щоб був кращий, ну, по крайній мірі, щоб хоч не гірший. Я маю сказати, в Радянському Союзі і в Росії зараз немає якоїсь виваженої наукової точки зору на шляхи розвитку їх авіації. Спочатку Радянський Союз копіював німецькі двигуни і літаки, а потім, коли німецькі конструктори після Другої світової війни були відпущені додому, то в Росії стали самотужки копіювати американські двигуни і літаки. От дивимось фото. Я склав в рівних пропорціях ці дві картинки. Су-24 і F-111. Бачимо. Рабське копіювання. Крило ідентичне. Стріловидність Су-24 від 16 до 69 градусів, а у F-111 від 16 до 72 градусів. Ну там на 3 градуси трошки різниця в одному місці. Вся компоновка літака ідентична. Ліхтарі кабіни пілотів відкриваються догори, як у F-111. У Су-24 тільки двигуни вийшли суттєво більшими. Взагалі радянські двигуни, вони суттєво більші за розмірами. І тому він трошки вилазить за обриси F-111. І бортове радіоелектронне обладнання теж більший об'єм займає
А также различные
у радянських літаків. F-111 виглядає гармонійно і довершено. І літає набагато краще від Су-24. От давайте ми порівняємо тактико-технічні характеристики.
Модификация Б.
Довжина Су-24 24,5 метри, F-111 22,4 метра, на 2 метри коротший літак. Маса максимальна у Су-24 39,7 тонни, а у F-111 42 тонни, на 2,5 тонни більше. Швидкість максимальна на великій висоті у Су-24 1700 км на годину, а у F-111 там 2600, в 2,5, півтори рази більше. Півтори рази більше. Бойове навантаження у Су-24 7 тонн, у F-111 14,2, в два рази більше бойове навантаження. Ну і відповідно бойовий радіус зразу.
У Су-24 560 км, це на висоті 200 метрів із підвісними паливними баками. А у F-111 2140, в 4 рази далі. Там з Західної Європи до Уралу і назад. Посадкова швидкість Су-24 дуже велика. Це складний літак для пілотування. 285-310 км на годину – це дуже важко. Спробуйте заїхати в свій гараж на швидкості, ну, хоча б 60 км в час і тормозити почніть після того, як всі чотири колеса заїдуть уже в гараж сам. І у вас залишиться там 2 метри до стінки. Відчуття будуть приблизно такі, як у пілотів, що сідають на швидкості 300 км на годину. А F-111 мав посадочну швидкість 200 км на годину. Це просто дуже комфортно і дуже зручно. Катапульти забезпечували на землі катапультування на землі на полосі Су-24 при швидкості більше 70 км на годину на висоті 0 метрів. А у F-111 висота 0 метрів і швидкість 0 метрів. Це важливо. Наприклад, загрівся літак на стоянці при запуску, палає керосин на землі, розлився. Як спастись? Та ніяк, тільки катапультуватись. Правда, відомий факт випадкового спрацювання катапульти штурмана нештатним чином на землі при дачі тиску в гідросистему на Су-24. Було таке. Штурмана примусово катапультували, він приземлився нормально. Так що і у Су-24 катапультування з висоти H дорівнює 0 метрів і V дорівнює 0 метрів в секунду можливе. Ну і не забуваємо, що маловисотний контур для польоту в режимі гнання місцевого рельєфу у Су-24 це мінімальне 100 метрів, а у F-111 50 метрів. Обладнання для бомбометання на Су-24 поставили вдосконалену систему ПНС з Міг-27. Вона зветься Кайра-24. На Міг-27 була Кайра-23, тут її трошки доробили і поставили Кайра-24 на Су-24. На Су-24 ця система працює нормально, на відміну від 27-го. Високоточну зброю можна застосовувати не тільки з пікірування, а й в горизонтальному польоті і в наборі висоти. Після захоплення цілі жоден супровід штурманом не потрібен. Літак може негайно виконувати будь-який маневр ухилення або повернення на свій аеродром. При нанесенні ударів високоточною зброєю точність складає десь плюс-мінус 2,5 метри, навіть якщо 70% поля обзору закрито димом або туманом. Це непогано, непогано в Су-24.
Хочу сказати, що під час війни в Україні Україна змогла допрацювати, модернізувати Су-24 наші під ракети НАТО, Storm Shadow, під ХАРМ. І вони ефективно їх використовують. Зараз Су-24 Збройних сил України – це грізна ударна сила з цими сучасними натівськими ракетами. Я маю надію, що на них вже встановили або встановлюють українську протикорабельну ракету «Нептун». Така думка давно є, розмови давно йдуть про це. І тоді Су-24, маючи дальність польоту 500, бойовий радіус 560 км, зможе доставати по всьому Чорному морю, в Абхазії і в Новоросійську, де завгодно, російські кораблі. В Україні на поточний час знаходиться 120 екземплярів Су-24. З них 95 на зберіганні. Ну, неважко порахувати, скільки знаходиться в бойовому строю. Чому не всі? Ну, значить, не потрібні. Значить, достатньо для бойового застосування тих літаків, що в нас є. Шановні, я маю телеграм-канал. Кому зручно, будь ласка, дивіться там. Прошу вас підтримати нас в Приватбанку, підтримати нас в Монобанку. Прошу підписуватись, ми перетнули межу 130 тисяч підписників. Прошу вас заходити на наш канал Patreon і запрошувати своїх друзів. Прошу вас використовувати кнопку спонсорство. На цьому я вам всім дякую. До побачення.